Всіх пропонуємо подивитися щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на двадцять друге травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Енергії цього дня по надмірність земних стихій керує аркан, енергії аркану Блазень, тому ситуації в цей день можуть бути як і позитивні, так і руйнівні. Де, де в чому можуть бути непогоджені дії, а можливо, в когось можуть мати місце поломки електронної техніки або засобів зв'язку. А також можуть і приходити якісь неочікувані думки або нові плани зароджуватися будуть. Але все ж таки можуть відбуватися різні неочікувані події, які будуть сплутувати ваші плани. Тому вам доведеться швидко реагувати і перестроюватися на потрібний лад. А ще, можливо, хтось отримає якусь звісточку або неочікувано познайомиться із цікавою людиною. Тож, переходимо до основної теми на цей розклад. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант, четвірка пентаклів, перевернута, говорить вам ні. В цей день, можливо, ви будете стикатися з якимись ситуаціями, коли ви будете відчувати погіршення стану здоров'я. Для когось, можливо, взагалі це буде втрата ресурсів, можливо, якісь необмірковані покупки, зайві витрати, які, якими ви потім будете незадоволені. Також у робочих питаннях можуть виникнути певні складні ситуації, які будуть вам, ну, можливо, давати такі відчуття, що у вас якась в робочих питаннях є безвихідь. Також, можливо, взагалі якийсь безлад у вас у справах на роботі, можуть бути певні затримки або відстрочки. Ну, це може бути через те, що є певна ваша непрактичність у робочих питаннях. В особистих питаннях також, можливо, ви будете відчувати, що взагалі у вас конфлікти через фінанси можуть бути, або якийсь розлад у вашій родині. Ну, загалом це такі енергії, які звертають увагу насамперед на те, щоб ви зайве не витрачали фінанси і звернули увагу на стан свого здоров'я. Підказка для вас є і така. Якщо будуть якісь непередбачувані фінансові труднощі, то це буде викликати у вас відчуття якоїсь нестійкості. І наразі економія – це саме те, що вам може допомогти. Вам просто це необхідно, тому що ви не володієте ситуацією. Ваша Неорганізованість може вам заважати певним чином, і е, через це можуть виникати якісь складні життєві труднощі, тому вам потрібно звертати на те, як ви розподілюєте свій сімейний бюджет, як ви ставитеся до стану свого здоров'я і взагалі ну, наголос на вашу відповідальність, щоб ви прибрали певний хаос і безлад із свого життя. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант. Двійка мечів вам говорить так, загалом ви діяти можете. Але поки що у вас повного розуміння, щодо, що буде стосуватися е, якихось ваших планів, нових починань, можливо, партнерські стосунки, ділові стосунки, то у вас поки що в цей день повної ясності не буде. Тому у вас буде акцент на те, що вам доведеться робити якийсь такий напружений вибір, можливо, ви будете обирати подальшу стратегію, а ще, можливо, вам рішення якесь буде важко даватися. Ну, також, можливо, у вас на цей день можуть бути сварки або відчуття, що ви подавлюєте свої почуття. Можливо, будете відчувати себе невпевнено з певних питань або нерішуче. Ну і загалом в цей день можуть виникати якісь сумнівні такі ситуації, які ви не зможете самі для себе вирішити ті питання. Тому для когось, можливо, буде актуальним отримати пораду. У робочих питаннях вам, можливо, також будуть ситуації, які будуть викликати у вас якусь невпевненість у собі або коливання. Також, можливо, вам доведеться когось там вислухати. Ну, загалом це таких особливих напружень в цей день у вас не буде, але вам варто не поспішати, тому що вибір буде такий для вас, який буде мати певні наслідки від того, що ви сьогодні будете приймати в цей день. В особистих стосунках також, можливо, з'ясування стосунків не варто розпочинати, тому що це може принести до, не тільки до сварок, а ще і до якихось ну, таких непорозумінь, коли до вас буде надходити якась спотворена інформація, а ви можете її застосувати, і це, можливо, буде такою, таким чином впливати негативно на ваші стосунки. В цей день, можливо, буде для когось іще надходити якась інформація, але вона буде потребувати певного аналізу і виваженого підходу до тої справи, в якій ви будете вирішувати свої питання. Підказка для вас йде така. На цей день вам необхідно контролювати свій внутрішній стан. Можливо, для когось необхідно просто взяти паузу у справах і не поспішати діяти, поки не зберете достатньо інформації. І е, якщо у вас назріває якийсь, якась там сварка, краще перечекайте.
Тому що в цей день насамперед для вас буде головним, щоб ви погодили свої, свої внутрішні бажання або ваші внутрішні прихильності до того з зовнішніми проявленнями, тобто, щоб зовнішнє середовище не впливало на те, який вибір ви будете робити. Вам цей день дається для того, щоб ви більше обміркували, можливо, напрацювали свою стратегію або прописали якісь плани. А я бажаю вам гарного дня. Третій варіант для вас. Помірність говорить вам так: в цей день ви можете, звичайно, діяти у будь-якій сфері свого життя. Але такий день особливих змін у ваше життя не принесе. Для когось, можливо, це буде просто у роботі такі повсякденні справи, коли вам потрібно навести порядок. В колективі все буде також без будь-яких змін. Ну, тобто все буде у, у той мірі, яка у вас є наразі. Суттєвих змін взагалі цей аркан не несе. Але він наголошує на те, що вам потрібно в цей день дотримуватися певного балансу, чого б воно не стосувалося, чи то роботи, чи то особистих стосунків. Тому що в особистих стосунках також буде все в певних рамках, в певних межах. Це такі стосунки, які вже, ну, тривалий час існують. І, можливо, взагалі вам потрібно для когось, можливо, є така підказка, що вам потрібно дотримуватися якихось правил. І е, якщо хто шукає партнера, то це може бути згодом, але це буде не в цей день. Підказка для вас йде така: наведіть лад у своїх справах, приділяйте увагу вашим щоденним справам і обов'язкам. Саме на цей день для вас потрібне терпіння, обережність, і ви, ну, маєте бути готові йти на компроміс. І при цьому вам варто враховувати різні думки при прийнятті рішень. Але золота середина, помірний спосіб життя допоможуть вам закінчити раніше розпочаті справи або, можливо, взагалі навести лад у своєму житті. Тож, бажаю вам гарного дня і нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.